Коліш. І кожну секунду готовий він підчатувати суперника. Папа Гує неточну передачу віддає, проте поруч є партнер, це Олег Шелаєв. Олег Шелаєв вперед на Клейтона Шав'єра. Той гарну передачу приймає і відпасовує на Марлоса.
Марлос віддає вперед на Лисенка. Нема положення поза грою. Мчить Лисенка, можна віддавати. Віддає на Едмара! 3-1! Точніше 3-0.
Едмар Головський забиває! І робить він рахунок, після якого мало, дуже мало шансів у Кривбасу лишається. Ось бачимо ми сьогодні справжній Металіст.
Хоч...
Металіст, який ми бачили минулого року, Металіст, який на цьому стадіоні питань з такими командами, як Кривбас, у нього не виникало.
Ну, мав я на увазі, по-перше, що вихід тут, ось подивіться, після цієї передачі, де перебував Соса і Едмар. А тут ледь вихід 3 в 1 не вийшов, тому у мене вийшло 3-1. Чомусь не поспішали захисники. Хоча яку швидкість набрав Володимир Лисенко, і саме його передача. Тут ледь не автогол. Давайте ще раз подивимось.
Лисенко прострілює. Едмар та Богдан Шершун зрізає коліном м'яч у власні ворота. Ну, будемо дивитись, на кого в протоколі арбітр.